Проект створено громадською спілкою «Сучасний погляд» з метою привернення уваги до ветеранів, які втратили зір, а також для поширення інформації про їхній досвід та силу духу. Здійснюється за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
Мене звати Драгунов Павло Ігорович. Мені 38 років. Ну, народився я в Одеській області. Все життя провів в місті Одеса, працював. В Збройні сили я попав, ну, як би можна сказати, сам. Я вже готувався до цього, все. Там, в минулому році я пішов сам до військкомата і попав в лави ЗСУ. Пробув я там не такий большой там і період времени, як би сказати, там, скільки я там був, 7 місяців. Да? Отримав поранення в Харківській області, не дивлячись на те, що були і там і під Покровськом, Курахово, такі більш гарячіші там, да, точки. Ну, вийшло, як вийшло, на жаль. Даже не дивлячись на те, що у нас рота РЕБ, то поранення я отримав від FPV-дрона. Як би там не було прикро. Спочатку було важко, багато лікарень. Попав спочатку в Харкові. Харків, ну, я там не пам'ятаю в цій лікарні, як я був. Вже в Києві я прийшов до тями. І дякувати Богу, рядом була дружина, сестра, вони були поруч. Я думаю, що з цим мені повезло, в мене велика родина. Вони мене підтримували, не лишали мене одного. Да. Так само в мене друзі, кумов'я, всі рядом, всі зі мною, кожен день ми общаємося, там побратими, це теж вони для мене зараз теж якби такі найдорожчі люди. Кожен день з ними там спілкуємося, все нормально. Що треба, там вообще без питань, ніхто нічого. Якби от так.
Чи є у вас особиста карта відчуттів, яка допомагає вам орієнтуватися в житті?
Ні, ну раніше, да, ми ж як, виходиш там, телефон, там, сигарета, фух, і пішов, да, ти не обращав внимания там на той палісадник, допустим, ті ступеньки, там, ще що-то, знаєш, там, яка-то там клумба, там що-то росте, там, ще що-то, лавочки, там є вона, да є, да. На той момент мене б спитали, там, а є там, от там лавочка, да, я скажу, ну, є вона чи нема, да.
А зараз уже візуально ти, ну, представляєш, запоминаєш, для себе все, ну, в пам'яті все фіксується, тому що там виходиш, вплоть до того, що там шаги считаєш, да, там, знаєш, з під'їзду вийшов, там 5 шагов направо, там клумба, там 10 шагов вліво, там кінець дома, там, ну, от таке от воно остається, ти запоминаєш все, як його правильно там іти зараз.
Що вам дав табір «Життя після війни має тривати»?
Досвід спілкування з людьми, да, такими, як я. Оце найголовніше. Да. Тут тренера, да, такі, ну, в основному вони теж з вадами зору. І у кожного своя історія, да, я з кожним спілкувався, делав там якісь виводи. Все, що люди живуть, що все добре у них, якби ми стараються бути такими ж, як і всі. Що життя не закінчилося, життя продовжується і все буде добре, якби, і це мотивує дуже сильно.
Чи були моменти, коли допомога інших здавалася вам більше перешкодою, ніж підтримкою? Що саме тоді було зайвим?
Ну, воно, понімаєте, люди теж вони якби не знають, не завжди ж вони сталкуються з такими людьми, як я. Да, і вони не знають, як себе поводити в першу чергу. Да, там. Я йду, я там не бачу. Для мене там якийсь звук, да, от, чи, ну, жінка ще як жінка, у них приятні такі голоси, да, там, а мужчина буває, щось там як закричить, да, возле вуха, ти можеш і злякатися, і теряєшся, да, там в пространстві, ти вже не знаєш, куди ти йшов і зачем ти вже йшов. Либо за руку можуть хватануть, да, давай вот сюда, пошли сюда, знаєте, ну це якби неправильно, я то просто скажи там чуть лівіше, чуть правіше, там, ну, плюс-мінус, чи можна вам допомогти, да, потрібна вам допомога, чи не потрібна, да, і все. Поки со мною вот така ситуація не произошла, да, у мене даже, ну, що у мене даже я от не звертав увагу, да, можна сказати, ну, взагалі. Да, у нас там є де на районі, допустим, одна людина незряча, ну, вона більш-менш так ходить. А так, ну, ніхто ж не звертав уваги і не приділяв таким людям увагу, знаєте. Отак. А зараз уже даже у мене всі рідні, всі близькі, да, вже для них оце вже вот, а ти знаєш, що от там живе от така от людина, вона теж незряча, чи там іще. І всі вже звертають увагу. І от я даю 100%, що в мене рідні, близькі вже будуть допомагати. Це однозначно, тому що вони знають, що у них там є теж така людина, якби це все для них вже буде в порядку вещей, можна сказати, отак.